Вітаю всіх глядачів телеканалу «ВІТА». Ви дивитесь програму «На часі». Кажуть, спільне горе об'єднує людей. І сьогодні українці своїми діями доводять правоту цього прислів'я. По суті, наші хлопці відстоюють незалежність України на Східному фронті. Аби допомогти їм, об'єдналася уся Вінницька громада. Серед координаторів цього процесу благодійний фонд «Подільська громада», його виконавчий директор Андрій Дручинський, гість нашої студії. Вітаю вас, пане Андрію, у нашій студії.
Здравствуйте.
Пане Андрію, буквально кілька днів тому з'явилася інформація, що вінничани зібрали понад п'ятдесят чотири тисячі гривень, аби підтримати українську армію. Протягом якого часу вдалося закумулювати ці гроші і яким чином це відбувалося?
Ну, власне, ця сума дійсно не перша, я думаю, що не остання. Це є такий слідуючий крок нашої роботи у напрямку формування цієї допомоги для наших Збройних сил України, для хлопців вінничан, які воюють в зоні АТО. І буквально за три дня нам вдалося зібрати п'ятдесят шість тисяч гривень вже на сьогоднішній, да, вже на, вже на даний момент п'ятдесят шість тисяч гривень.
Навіть п'ятдесят шість тисяч.
Окрім того, на досить таку значну суму було передано вінничанами саме благодійні допомоги таких продуктів харчування, інших засобах, які необхідні для того, щоб хлопці могли там повноцінно здійснювати свої заходи.
Тобто мова йде і про медикаменти, і засоби гігієни, так?
Так, так, так. Власне, що є серед таких речей, якщо можна наголосити, це є і продукти харчування, медикаменти, якийсь елементарний такий одяг, який необхідний саме хлопцям нашим. І, наприклад, сьогодні було привезено нам ПАТ ВОЖК привезли набори ключів, які потрібні для ремонту техніки, яка перебуває разом з хлопцями там на Сході. Тому я можу сказати, що люди досить е, активно долучаються до цього процесу.
А хто саме?
Е, я вам скажу, що є е, різна категорія людей, це і пенсіонери. Тут мене дуже вразило, що і пенсіонери вінницькі, які там така невеличка пенсія, вони мають багато потреб на лікарства. Приходить там жіночка і розказує, що я ось купила ліки і хочу обов'язково передати. Потім через два дня знову вона приходить, ще приносить якісь кошти. Каже, я вже переговорила зі своїми сусідками, і це ще ось від них. Я говорю, що дійсно долучаються і такі люди, і долучаються і підприємства, комунальні заклади, такий великий бізнес. Я думаю, що всі сьогодні розуміють, що питання незалежності України – це є наше спільне питання. І сьогодні, ну, говорити, що це мене якось не стосується чи стосується, але не в повній мірі, хай за це держава відповідає, тут сьогодні не можна. Всі, я думаю, вже ну, левова частка вінничан і взагалі українців розуміють, що питання незалежності України, питання добробуту залежить від нашої сьогоднішньої активності. І тому я хочу ще раз запевнити і подякувати всім вінничанам, що вони активно долучаються.
Приходять, переносять допомогу, і це є досить позитивно.
Цей збір коштів відбувається в рамках благодійного проєкту вашого фонду, да? Підтримка української армії. Коли ви ініціювали цей проєкт?
Власне, проєкт, він вже давно назрівав, але так нібито з однієї сторони не дуже хотілося входити в цю справу, але все-таки прийняли рішення, коли наші хлопці-вінничани вже телефонували до мене, це ще було на початку липня, з проханням, зверненням все-таки допомогти, тому що тих засобів, тих продуктів харчування, медикаментів, які надаються, забезпечуються так офіційно державою, звичайно, їх недостатня кількість. І коли вони звернулися, ми тоді зі своїми друзями зініціювали таку акцію на особистих таких началах, і теж вдалося залучити близько сорока тисяч гривень. Було завантажено цей вантаж у мінівен і доставлено до однієї з частин, яка доправила відповідно нашим хлопцям, які перебувають теж у Луганському аеропорту. Хочу сказати всім дякую теж і дійсно слова подяки від тих хлопців, тому що коли вони телефонували і говорили, що від початку наших дій на Сході це дійсно була перша така допомога, де була і згущенка, де було насіння соняшника, де були консерви, одяг. Тобто вони були, ну, дійсно як по-дитячому щасливі, що їм є ця допомога, відчули цю підтримку і, ну, я вам скажу, що дійсно телефон був гарячий від слів подяки.
Вони відчули підтримку передусім.
Також до мене телефонували і батьки наших хлопців, які там перебувають, тобто і батьки дякували. І я кажу, що не треба мені слів подяки, тому що ми розуміємо, що потрібно всім сьогодні долучатися, але це ті слова подяки для всіх людей, тому що один в полі не воїн, і ми це розуміємо, і це прислів'я досить таке старе. І я думаю, що дійсно, якщо кожен якусь невеличку частинку своєї допомоги, те, що він може, пенсіонер, відповідно, по, по можливості пенсіонера, підприємець, відповідно, більше можливості, але те...
Тим більше я знаю, що найближчим часом ви встановите благодійні скриньки, так? Де саме?
Що саме, що стосується благодійних скриньок, я думаю, що будемо над цим працювати з метою розширення кількості цих благодійних скриньок. На сьогоднішній день такі скриньки встановлені у прозорих офісах Вінницької міської ради, відповідно за згодою Вінницької міської ради, адже саме тут в міській раді створена координаційна рада, до якої я теж входжу, для того, щоб координувати між тими потребами, що дійсно потребують наші хлопці, збирається інформація по медикаментам, по продуктах харчування і відповідно формується вантаж. Також після того, як я вже їздив теж з хлопцями, возили допомогу невеличку, потім вже було від, за підтримки Вінницької міської ради сформовано більш великий вантаж, який доставлений вже туди на схід нашим хлопцям. І сьогодні ми збираємо ті потреби, залучаємо відповідні ресурси та продукти харчування, і буде сформована вже знову ж таки нова допомога, коли вже дадуть сигнал, що вони її потребують. Тому на сьогоднішній день дійсно потрібно акумулювати ці ресурси, ми це здійснюємо і При першій же ж необхідності буде відправлено цю допомогу на схід.
Наскільки мені відомо, цей проект передбачає не тільки допомогу тим хлопцям, які в зоні АТО, але й тим пораненим, які сьогодні проходять лікування та реабілітацію у військовому госпіталі. Тобто можна вважати, що цей проект не обмежений у часі, чи не так?
Ну, я вважаю, що о, питання, знову ж таки, реабілітації, воно ще буде досить тривалий час, і навіть вже після завершення таких активних е, заходів на сході України. Я думаю, що о, м, питання підтримки тих хлопців, які постраждали, зокрема, які знаходяться у госпіталі в Вінниці, це є, знову ж таки, питання усіх вінничан, тому що якщо, Боже борони, приходить таке горе в чиюсь сім'ю, і залишити цю сім'ю наодинці з тими проблемами, це вже буде зовсім некоректно і неправильно. Тому сьогодні ми теж формуємо спільно з Департаментом охорони здоров'я, військовим госпіталем ті потреби, які потребують у нас в госпіталі, акумулюємо ресурси і час від часу направляємо ці ресурси саме на військовий госпіталь. Я думаю, що сьогодні вінничани дуже активно, я впевнений в цьому, я знаю це, що дуже активно долучаються. Однак іноді варто трошки як тако призупинитися, тому що буває, приносять багато речей, багато речей, які не завжди є потрібними. Я розумію, що це є ресурси, це є зусилля, але варто все-таки дійсно якось можливо шукати ті організації чи дзвонити в госпіталь, питати, що конкретно потрібне. Тому що буває іноді забагато продуктів харчування приносять, які вже не є потрібними, а якісь потрібні медикаменти. Тому я думаю, що така координаційна рада, яка створена Вінницькою міською радою, дійсно дасть можливість вишукувати саме ті напрямки, які найбільш потрібні, і тоді направляти цю допомогу вінничан у той госпіталь чи для тих потреб, які потребують наші хлопці на сході. Сьогодні, якщо ще можна, нами розміщені скриньки, які я говорив, для того, щоб люди могли не просто там йти в банк, перераховувати, шукати десь, а знаючи, що вона є ця скринька у прозорих офісах, можна прийти, кинути будь-яку свою допомогу. Навіть одна копійочка – це теж буде невеличкий вклад у ту нашу загальну справу. Кошти там інкасуються, вносяться на рахунок. Ми постійно намагаємося максимально швидко висвітлювати всю інформацію, хто чим допоміг, висвітлювати на сайті нашому, на сайті Вінницької міської ради, на інших сайтах, для того, щоб вінничани бачили, що дійсно та допомога, яка вона прийшла, вона зареєстрована, і та допомога, яка вона прийшла, вона буде передана тим, кому вона потрібна.
Ця координаційна рада була створена десять днів тому, а, а вже через три дні після її створення був сформований десятитонний вантаж на суму сто тридцять тисяч гривень. І цей вантаж супроводжувала наша знімальна група, і наші кореспонденти зробили фільм «Один день поряд з війною», і наші телеглядачі можуть переглянути його в інтернеті. Я знаю, що наступного тижня також сформують новий вантаж. Що ви знаєте про це?
Ну, що стосується наступного вантажа, то дійсно він зараз формується. Я думаю, що на протязі наступного тижня він вже буде доукомплектований, тому що ми зараз так отримуємо допомогу від вінничан, і вже потім будемо бачити, чого не вистачає. Відповідно, на те будуть направлені кошти з тих, які є акумульовані. І відповідно до тих запитів, потреб саме керівництва наших підрозділів зі Сходу. Якщо скажуть, що вже потрібно, швидко тоді організується автомобіль, загрузиться і буде доставлена ця допомога. Можливо, це буде наступному тижні, можливо, буде трошки пізніше, але тим не менше, досить велика допомога вже завезена і просто теж перевезти, щоб воно там стояло і нема сенсу. Тому як тільки буде потреба, ми відповідно зразу на це реагуємо.
А скільки наразі є підрозділів, які сформовані з вінничан, і чи достатньо вони забезпечені спецзасобами?
Ну, я е, знаю, що є е, три підрозділи, які сформовані з вінничан. В принципі, такими основними засобами вони забезпечені, однак завжди є потреба якихось таких новітніх засобів, новітніх технологій, це якісь і тепловізори, якісь прибори нічного бачення для того, щоб дати можливість, е, казав, більш ефективно реагувати на ті події, які виникають в процесі бойових дій. Я думаю, що е- теж потрібно підтримувати не тільки тих хлопців, які в наших батальйонах. Я знаю, що дуже багато хлопців наших вінничан, які служать у інших підрозділах. Тобто не обов'язково це є вінницький підрозділ, але вони вінничани, вони були призвані з Вінниці, і вони зараз теж перебувають там. Я думаю, що такі випадки треба відшукувати. Якщо є якась інформація, кому щось дійсно потрібно, можна звертатися теж до фонду, і координаційна рада буде визначатися, що, можливо, і туди варто надати підтримку. Тому що я хочу сказати, що ті хлопці, які перебували в аеропорту Луганську, там не тільки вінничани, там є представники Вінниці, але там була дуже багата кількість хлопців, велика кількість, які потребували допомогу не менше, ніж будь-хто інший.
Коли ви були на Буремному Сході, які були ваші враження? Що вам говорили місцеві люди? Чи спілкувалися ви з ними?
Ну, чесно кажучи, так не, спілкуватися багато не доводилось, тому що все-таки везли вантаж і потрібно було довести до тієї точки військової частини, яка вже була такою перевалочною точкою. Але відчуття досить неоднозначне, тому що не можеш собі того уявити, що ось тут на Вінниці, наприклад, так все спокійно, всі працюють, бігають, дітки граються, а там зовсім все по-іншому, і це дійсно навіює такий страх, відчай від того, що нема причин для цієї війни, для цієї сутички, яка відбувається там. Немає причин. Потрібно працювати, потрібно розвиватися, і сьогодні ну, мільйони, мільярди коштів витрачаються, а саме головне сотні тисяч людських життів, що не можна оцінити ні ресурсами, ні фінансами, ніякими. Теж просто-напросто сотні, кажу, сотні тисяч людей помирають ну, просто ні за яку ідею. Тому що ідея роз'єднання України, вона неприйнятна. Всі ми українці, нема різниці, на якій ми мові розмовляємо. І в мене дуже багато друзів зі Сходу, із Краматорська, із Луганська, тобто, які повністю адекватно розуміють, що питання абсолютно штучно сформовано, сформовано спеціальними службами, які постійно навіювали мешканцям, що там хтось має прийти, хтось має ображати. Тобто питання Я думаю, сьогодні потрібно вивчати, якось проводити відповідну інформаційну роботу, і щоб дійсно ніхто нікого не боявся, тому що ми всі українці, всі живемо на одній землі і працюємо для того, щоб наша країна була кращою і, і кращою.
Пане Андрію, перед ефіром ви сказали про те, що сьогодні дійсно вся робота щодо надання гуманітарної допомоги настільки скоординована. Чи доводилось вам раніше от бачити таку згуртованість людей?
Ну, в принципі, український народ і вінничани, вони завжди е, вирізнялися своєю добродушністю, своєю щирістю, своїми такими добрими вчинками. Але хочу сказати, тут ця проблема дійсно згуртувала всіх, і всіх, від, як казав, від пенсіонера до великих підприємців, підприємств, організацій, будь то чиновник, будь то простий студент, всі розуміють. І я думаю, що на цій хвилі дійсно потрібно розвивати ті патріотичні почуття, розвивати те, що всі мають гордитися, що він є українцем, і все-все-все в свою міру робити для того, щоб було краще жити.
І все ж, хто б що не говорив про недосконалість АТО, все ж таки переважна більшість бійців, які зараз на Східному фронті, вони патріотично налаштовані, а значить, перемога буде за нами. І все ж мені, як на мене, здається важливим те, щоб ті місцеві мешканці, які зараз там знаходяться, щоб вони розуміли, що Нацгвардія їх передусім захищає, обороняє, а не знищує. Але, знову ж таки, всі українці хочуть миру і вони проти війни. І вінницькі митці навіть створили соціальний ролик. І ви безпосередньо допомогли в реалізації цієї ідеї. Перед тим, як ми про це поговоримо, я пропоную нашим глядачам переглянути цей відеокліп.
Отож, створити цей ролик авторів спонукала авіакатастрофа Боїнга ем ейч сімнадцять. Вони звернулися до вас по допомогу. Розкажіть, що було далі.
Що стосується авіакатастрофи, то дійсно її неможливо так назвати, бо це дійсно терористичний акт. І саме той акт, який показав всьому світу, що це вже виходить за межі якогось здорового глузду, за межі будь-яких таких нормальних людських відносин і нормальної людської поведінки. Саме цей ролик, він був такий зініційований творчою групою «Меденарт» на чолі з Денисом Дитинюком. Це суперфіналіст шоу «Україна має талант». Ми вже з ними одну акцію проводили в підтримку онкохворого хлопчика, коли малювали у Вінниці на театральній такий великий портрет хлопчика вісім на дев'ять розміром. І він захотів створити такий ролик, показавши цим, що ось був хлопчик, дитина, яка гралася, яка раділа життю, і потім в певний момент він потрапив на борт цього літака. І оглядаючи з ілюмінатора те крило літака, дивлячись на землю, згадуючи про ту свою таку зустріч з дівчинкою, і тут в цей момент настигла ворожа ракета, яка збила цей літак. І цією акцією дійсно хотілося відмітити те, що український народ сумує, що український народ розділяє цю жахливу трагедію для тих жителів тих країн, які постраждали. І там було символічно нами поставлено свічки з прапором з кожної країни, громадяни, яких перебували на цьому літаку. І потім в рамках цієї акції було виставлено такими свічечками Заклик до людей, що зупиніться.
Це протягом двох днів створювався цей кліп.
Вже, е, да, буквально за два дні цей ролик був створений, тобто закликали людей зупинитися від безглуздого кровопролиття, від безглуздих людських смертей. Тому я думаю, що переглядаючи цей ролик, дійсно всі-всі-всі користувачі мережі інтернет і інші мешканці будуть задумуватись і будуть максимально в своєму житті поводити себе для того, щоб не створювати якогось там дискомфорту, не створювати якоїсь озлоби, тому що все залежить від нас особисто. Як я говорив, що їхав на схід і так зупинився на заправці і запитався одної жінки, чи добре у вас тут люди живуть? А вона каже, у нас тут погані люди живуть. А я думаю, потім собі їду, я думаю, я говорю, а у нас в Вінниці самі прекрасні люди живуть. І це говорить про те, що все залежить від того, як ми до цього відносимося. Формування свого світогляду залежить від свого внутрішнього почуття. Якщо ти всіх любиш, якщо ти всіх поважаєш, то в тебе не буде ворогів, в тебе не буде якихось неприятелів. І завжди можна знайти ту точку дотику, де знайти порозуміння. Я сьогодні хотів би всіх закликати вінничан підтримувати нас в цих заходах, підтримувати наших хлопців, а тих, хто створює такі непотрібні конфлікти на території України, задуматись і зупинитися, що є багато справ важливих, потрібних, які можна зробити для того, щоб світ був кращим, які можна зробити для того, щоб не було смертей, і які можна зробити для того, щоб ті діти і люди почувалися щасливими і впевненими у завтрашньому дні.
Будемо сподіватися, що ситуація на сході України нормалізується, але для України це означатиме рух уперед. Як то кажуть, в таких випадках іншого не дано. А ви як гадаєте?
Я думаю теж, що іншого не дано. Я вже неодноразово говорив своїм друзям, що хотів би дійсно побачити, як наша Україна розвивається, як дійсно є якийсь закон, порядок, як дійсно є радість, повага, так само, як у нас місто Вінниця Smile City, де є Україна, місто, не місто, а країна усміхнених людей, про яку знають далеко за межами України, в Європі і в цілому світі, і до якої всі хочуть приїхати і подивитися, що це за країна, що тут за добрі люди. І я думаю, що так воно і буде. Тому що настільки страждання, які переживає все-таки український народ за часів різних епох. На жаль, такі вітки повторюються, але я думаю, це робить нас крепшими, це робить нашу націю дійсно нацією, своїми традиціями, своїми переконаннями, своїми поглядами і своїм прекрасним гарним майбутнім.
Дякую вам, пане Андрію, успіху у вашій роботі. Дякую вам, шановні телеглядачі.
Дякую щиро.
Ви дивились програму «На часі». До нових зустрічей.